Доброго здоров'я, друзі! Ми продовжуємо знайомити вас із сучасною зброєю українського виробництва, яка успішно виконує бойові завдання на передовій. Тож ставте лайк під цим відео, починаємо. Козак 2М2 є тактичним транспортним засобом, призначеним для широкого спектра бойових завдань, включаючи дії безпосередньо на полі бою. Він перевершує важкі броньовані автомобілі в маневреності та витривалості і в той же час набагато краще захищений, ніж звичайні транспортні засоби загального користування. Особлива увага приділяється мінному захисту, що дозволяє використовувати ці транспортні засоби в асиметричних конфліктах. Козак 2М2 також має незалежну підвіску для забезпечення високої мобільності в умовах бездоріжжя. Автомобіль оснащений 7,8-літровим дизельним двигуном Івеко потужністю 352 кінських сили. У поєднанні з механічною коробкою передач ZF з 6 передачами вперед і однією задньою передачею. Екіпаж цієї броньованої машини складається з 3 осіб і може вмістити до 8 піхотинців, які розташовуються на окремих протимінних сидіннях. Корпус машини забезпечує балістичний захист рівня Станаг 45-69 від вогню зі стрілецької зброї боєприпасами калібру 7,62. У варіанті БТР передня частина оснащена 4 дверима з куленепробивними скляними вікнами, двома з обох боків кабіни і двома в десантному відділенні. Одні великі двері з куленепробивним блоком огляду та амбразурою для стрілецької зброї встановлені в задній частині корпусу, що дозволяє піхотинцям швидко здійснювати посадку або десантування. Кожна сторона десантного відділення має по 3 блоки огляду та амбразури. На даху Козака 2М2 може бути встановлений дистанційно керований бойовий модуль, озброєний кулеметом калібру до 12,7 мм. Машина має масу 15 тонн при довжині 6,2 метри, ширині 2,3 метри і висоті 2,3 метри. На машині в тому числі можуть встановлюватися бойові модулі від турецької компанії Aselsan. Ці модулі мають однакові прицільні станції з тепловізійним та телевізійним каналом, стабілізатори та мізки, які забезпечують автотрекінг наземних та повітряних цілей. Також вони мають схожу вагу близько 400 кг, яка може варіюватися в залежності від типу озброєння та встановлення бронювання. З додаткових цікавинок можливість автономного живлення протягом декількох годин, що дозволяє працювати модулю без витрачення моторесурсу двигуна машини. Українські виробники розглядають можливість виробництва БМП «Аскод» в Україні. Компонування БМП класичне, двигун і трансмісія знаходяться в передній частині бронекорпусу праворуч, місце механіка водія попереду ліворуч. Десантне відділення розташоване у кормовій частині машини. Екіпаж БМП включає Командира машини, механіка водія та навідника. Посадка та висадка десантників здійснюються через кормові двері та люк у даху відділення. Двері відчиняються за допомогою гідроприводу до правого борту. На даху відділення є башта для командира десанту, обладнана по периметру спостережними приладами і має свій люк. У кормових дверях є оглядовий блок та кульова амбразура під ним для введення вогню з особистої зброї. БМП оснащена двомісною вежею СП-30, озброєною стабілізованою у двох площинах 30-мм автоматичною гарматою Маузер МК-30. Башта зміщена щодо повздовжньої осі машини до правого борту. В лівій частині даху корпусу знаходяться люки механіка водія та десантного відділення, кришки яких відкидаються назад вліво. У вежі місце командира БМП ліворуч, місце навідника праворуч, привід башти електромеханічний. Бронекорпус та башта машини зварені, зібрані зі сталевих бронелистів. Бронювання верхніх бортів корпусу, бортів вежі та лобової проекції вежі виконано за рознесеною схемою. Австрійський варіант БМП характеризується більшою на 4 тонни масою, пов'язаною з вищими вимогами щодо бронезахисту машини. У базовому варіанті бронювання при бойовій масі машини 25,2 тонни забезпечується в передньому секторі обстрілу 60 градусів. Захист від 30-мм бронебійно-підкаліберного снаряду типу APDC та від бронебійно-запальної кулі 14,5 мм кулемета КПВ на дистанцію до 500 метрів. При необхідності на корпус та вежу може бути встановлений додатковий навісний бронезахист «Мехас» німецької фірми IBD, що забезпечує захист у передньому секторі обстрілу 60 градусів від 30-мм оперених підкаліберних снарядів. У розпорядженні навідника знаходиться комбінований прицільний комплекс Colsman DNRS з денним та тепловізійним каналами, а також лазерним далекоміром. Зображення від прицільного комплексу Colsman DNRS відображаються на дисплеї командира. Гармата МК-30-2 виконана під стандартний патрон НАТО 30 на 173 мм. Подача патронів до гармати двостороння з двох патронних ящиків дозволяє за допомогою селектора вибирати для стрільби патрони зі снарядом типу БОПС або з осколковим. Режими стрільби такі: одиночний чергою по 3-5 або 10 пострілів. У патронній шухляді знаходиться 200 готових до стрільби 30-мм патронів. Ще 202 патрони розміщені в боєукладанні. Ефективна дальність стрільби з гармати МК-30-2 становить 2500 метрів. З гарматою Спарки 7,62 мм кулемет FN MAG з боєкомплектом з 700 готових для стрільби патронів. Цифрова система керування вогнем дозволяє керувати стріляниною з гармати п'ятьма різними типами 30-мм патронів та з кулемета FN MAG.
ЗРН-01 «Стокротка» призначена для виявлення і ураження наземних цілей від піхоти до захищених укриттів, а також для знищення повітряних цілей, в першу чергу безпілотних літальних апаратів. Для цього система залпового вогню обладнана сучасною системою виявлення цілей, яка включає український радар, оптичні прилади і цифрову систему управління вогнем польського виробництва. Система виявлення цілей дозволяє виявляти навіть малі безпілотні апарати, в тому числі з композитних прозорих матеріалів на відстані близько 10 кілометрів. А за знищення цілей відповідають українські некеровані ракети РС-80ПО. Після виявлення повітряної цілі система управління вогнем розраховує траєкторію її руху і направляє ракети в точку зустрічі. Завдяки великій надзвуковій швидкості РС-80 забезпечується мінімальний час польоту до цілі, а використання спеціальних електронних програмних детонаторів і бойової частини гарантує її знищення. Технічні характеристики ракети дозволяють знищувати цілі на висоті до 4 км, що значно перевищує максимально ефективну висоту польоту малих безпілотників. Крім того, можливості системи дозволяють знищувати наліт зграї дронів завдяки високій скорострільності системи. В цілому, система ЗРН-01 «Стокротка» забезпечує рішучі переваги, в першу чергу економія в порівнянні з існуючими зараз традиційними засобами ППО. При знищенні безпілотника гарматним вогнем витрачаються не тільки боєприпаси зі швидкістю від 1000 до 4000 або навіть 5000 за хвилину, але й ресурс ствола, який може становити близько 6-10 тисяч пострілів. Вартість боєприпасів, ствола і інших механізмів зброї, не кажучи вже про керовані зенітні ракети, може в сотні разів перевищити вартість малого сучасного дрона. У свою чергу, некеровані ракети відрізняються невисокою ціною при як мінімум аналогічній ефективності проти цілей такого типу за умови використання спеціальної бойової частини. Крім того, використання навіть сучасних засобів радіоелектронної боротьби і протидії, які пригнічують канали управління безпілотниками і системи супутникової навігації, не дають 100% гарантії захисту від дронів, які можуть виконувати запрограмований політ або використовувати спеціальні високозахищені системи зв'язку. Стокротка також може застосовуватися для знищення наземних цілей на відстані до 7 кілометрів. З огляду на різноманітні види бойових частин ракети РС-80 можливе ефективне знищення будь-яких цілей. Від відкритих позицій піхоти і легкоброньованої техніки до укриттів і захищених об'єктів. ЗРН-01 «Стокротка» змонтована на шасі великої прохідності STAR 265 М2 6х6, яка забезпечує мобільність системи. При цьому «Стокротка» може бути встановлена на будь-яку платформу від інших колісних або гусеничних шасі до кораблів.
Друзі, підписавшись на цей канал, ви зробите вагомий вклад в розвиток україномовного Ютубу. Дякуємо всім, хто фінансово підтримує нас. Це дуже допомагає розвивати канал.